Всім привіт! Учора я отримала посилочки із добривами, які я буду використовувати не тільки на полуниці, і на інших своїх рослинках. І хочу показати гербіцид, яким я буду користуватися. Ось такий гербіцид, називається він Мастак. Ці ж гербіциди я буду використовувати на міждуряддях і на тій полуниці, де в мене не буде ягоди. Ну, тому що я до гербіцидів так специфічно відносюся. Звичайно, я до цього використовувала тільки тьопку. Дуже-дуже давно колись я виводила пирій на полуниці, але користувалася ним після збору, після її зрізки. Це гербіцид Оберіг, це випробуваний, який знищує злакові. Ну, а цей пишуть від дводольних рослин, і також його можна використовувати на газонах, здається, і на малині. Ну, це треба пробувати. Здається, я в інтернеті читала, що він навіть на малині можна використовувати. Головне, що він знищує кульбабу, осот, какиш, отакі паросткові. Ну, і я думаю, що і березку. Березка – це теж такий дуже злісний сорняк, який нам придає дуже багато роботи. Тож буду використовувати, особливо на маточниках і після зрізки полуниці, тоді, коли лізе портулак, я менеджеру телефонувала і сказала, що мені треба такий гербіцид, з такими бур'янами я ще можу якось боротися, а от з портулаком це дуже важко. Ну, і вона мені порадила ось оцей. Ну, будемо, звичайно, використовувати і пробувати. Ось такий приїхав мені гербіцид. Коштує він 170 гривень, тут 100 мл. Звичайно, я буду пробувати його перший раз. Коли ж я його випробую, звичайно, покажу результат обов'язково. Це я буду використовувати на маточниках, де не буде ягідки. І також можна оприскувати на міждуряді, де Не боячись, якщо трішки там щось попаде на полуницю. Хоча можна і по полуниці, то все буде добре. Ми зараз почитаємо за цей препарат. Цей препарат використовується на капусті, буряках, газонних травах, полуниця садова, зернові колосові культури. На 10 літрів води десь 10 грам, 10 мілілітрів, а тут 100 грам. Оця бутилочка йде на 10 відер. То я думаю, мені 400 грам хватить поза очі. Так, сходи повинні бути <clears throat> у фазі 2-3 настоящих листочків. Оприскувати по нескошеній траві після обробки газону. Траву не косити впродовж 3 діб. Ну, десь 3 доби не можна прибирати рослини, які ви обробили, або, звичайно, треба більше давати термін, щоб паросткові, особливо осот, поки дійде до кореня, щоб був час для цього. Так. Полуниця ж оприскування в період вегетації у міжряддях рослин або після збору ягід. Тож не бажано, звичайно, використовувати на рядочках, ну, щоб не зашкодити, щоб ягідка була чиста, без шкідливих домішок. Але на міждурядді можна, якщо там десь щось попаде на полуничку, ну, я думаю, нічого страшного не буде. Але ж я їх буду використовувати, оці препарати, тільки на маточниках, на міждурядді, там, де в мене росте на розсаду полуниця. Так, що ж убиває цей гербіцид? Гербіцид називається Мастак, буркун, волошка синя, молокан татарський, осот, будяк, кульбаба, лікарський паслін, чорний, ромашка, цикорій дикий, молочай лозяний та інші бур'яни з родини айстрових, губоцвітих, пасльонових, гречкових. Високоефективний у знищенні падалиці соняшнику.
І також виписала Парацельс, от такий препарат, який використовується, який дуже дешевий, дуже хорошо він захищає, це новий препарат, але його треба використовувати з обережністю і не кругом. Тому що оцей препарат, він використовується якомога раніше на ранніх сортах і середніх, де вже з'явилися бутони, там вже його використовувати не можна, тому що тут строк очікування 30 днів. Звичайно, до плодоношення він і повинен вийти, але ж у мене завжди от привзяте таке відношення до таких препаратів, що вони можуть зашкодити. От на малині можна його зараз використовувати, тому що малина тільки почала відходити, бутонів ще немає. Там, де бутонів ще немає, можна ще й ним бризкати. Він дешевий і знищує дуже багато грибкових хвороб. І дуже швидко, дуже швидко з ними бореться. Буду використовувати цей препарат вперше. Про цей препарат я вперше почула ще осінню, але якось не вдавалося мені знайти сайт, на якому виписати, щоб було все так, як положено. Тут ось така защитна штука. І тут написано, видавлено «Сімейний сад». Тепер читаю інструкцію, де його приміняють. Троянди та інші декоративні гортензія, бузок, жасмін, запашний чи садовий, чубушник, калина, спірея, таволга, рододендрони, верес, ягідні кущі, малина та ожина, полуниця та суниця, смородина та агрус, жимолость, лохина і інші. Виноград. Зараз я прочитаю от до винограду, що він лікує. Іржасті гриби, борошниста та несправжня борошниста роса, пероноспороз, плямистості на листі та ягодах, пурпурова дідімела, що дуже важливо для малини, сіра церкоспороз, чорна, ну, це научні терміни, сіра, чорна, біла плямистість, біла плямистість ягід, рамуляріоз, плодова гниль, моніліоз, виразкова плямистість пагонів та всихання, макрофомоз.
І також для винограду оїдіум краснуха, чорна плямистість та чорна гниль ягід. Дерева зерняткові, борошниста та американська борошниста роса, парша, альтернаріоз, моніліоз, септора грушева, буряки, борошниста роса, церкоспороз, фомоз. І коли його застосовувати? Кількість препарату кладеться 4 мл на 8 літрів води. Цього розчину вистачає на 8 літ на 2 сотки. Період застосування: ягоди, квіти, кущі, виноград, рання весна, після формування перших листочків, з 2-3 листочків до 7-9 та по вегетації до появи суцвіть та після цвітіння, зерняткові у фазі зелений конус, рожевий бутон та після цвітіння, або розмір плоду 1,5 см. Період очікування тут великий, 30 днів. Кількість обробок: ягоди, квіти, кущі 2 рази, виноград 3, зерняткові 4. Захисна дія 8 тижнів. Я про цей препарат читала, що він навіть утворює біля рослинки таку, як наче ауру із, ну, виділяє такі ферменти, що гриби не можуть попасти до рослинки. Тож, ну, цей препарат дуже сильний, тому треба використовувати його якомога раніше, до появи квітів. Так як у нас зараз майже не цвіте ще полуниця на відкритому ґрунті, тільки появляються бутончики, то от в цей період якраз його можна приміняти. І буде захист для рослинок, не буде ніяких хвороб. Я давно про цей препарат чула, але його ще не використовували. Ну, побачимо. Головне, що мені подобається тут, те, що він працює від дідімели на малині. Тому що дідімела – це справжній бич такий, що, ну, його дуже важко побідити. Тож будемо боротися.
Так що буду використовувати Парацельс. Я розумію, що багато людей захоче його примінити, але треба з обережністю його приміняти, тому що строк очікування великий. Якщо ще немає бутонів, або тільки-тільки вони виходять, то можна приміняти цей препарат і приміняти можна після зрізки, після плодоношення. І також на ремах, які не будуть плодоносити, де ви будете удаляти квітконоси. Я, наприклад, квітконоси буду удаляти, і це дуже хороший буде захист, тому що рослинка, вона набере свою силу за цей період, їх не зможуть поразити хвороби, і потім вона буде вам віддячувати все літо і осінь до самих морозів. Також я буду приміняти цей препарат на чаморі, тому що чамора дуже вона схильна до п'ятнистості, до хвороб. Також буду приміняти на мальвіні. Хоч вона й не дуже схильна до хвороб, але ще час дозволяє на ній примінити цей препарат. І також на маточниках, де в мене ягоди не буде. І на малині. А також цей препарат можна використовувати по деревах. По деревах, таких як груша, яблуня. От ви знаєте, скільки там оцих п'ятнистостей, стільки всяких грибкових хвороб, то, звичайно, буду використовувати, пробувати. Хоча і перший раз буду пробувати, але я впевнена, що це гарний препарат, це новітній препарат, яким я ще не користувалася. Але бачила, є блогери, які показували результат, і результат хороший. Так що всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.